Вітаю на каналі Нова Пасіка. Сьогодні двадцять шостого березня. Хочу поставити такий експеримент підставлення корму у виді цукрового сиропу для бджіл. Зараз ще досить рання весна, тому я думаю, добре їх трошки підкормлювати для того, щоб матка більш була стимульована для яйцекладки та підсилення всього бджолиного сімейства, бджолиної родини. Також почнемо. Я використовую такі поїлочки, для, які легко вставляються в літок, і бджілки собі спокійно звідти вибирають сироп. Так. Трошки пролилося. Зараз ще ранок, досить холодно, на дворі майже так сім-вісім градусів тепла, то бджілок іще не видно. Ввечері поставимо, подивимося, скільки бджілка вибрала сиропу. На цьому дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтеся, задавайте питання. Буду відповідати, буду радий вашим коментарям та вподобайкам.